Привіт! Сьогодні про дуже важливу річ, а саме, що потрібно зробити ще до подачі на візу США. Тому що відмова – це не тільки втрата грошей, а й репутаційна втрата перед самим собою. Ну, погодься, ніхто не любить фейли. Особливо, коли їх можна було уникнути. Як підготуватись заздалегідь і поставити собі кілька важливих питань ще до візової співбесіди. Цих питань небагато, але кожне з них критичне. Без них твої шанси отримати візу, сам розумієш, куди прямуватимуть. Отже, перше питання – це для чого тобі віза в Сполучені Штати? Це не філософське в пошуках себе, а це має бути конкретна мета поїздки. Наприклад, ти вирішив махнути в круїз через Майамі або в'їхати всі національні парки Каліфорнії, або, там, наприклад, провести вікенд у Нью-Йорку. Круто. Але якщо в твоєму закордонному паспорті тільки штампики з польських таможень і all-inclusive Туреччини або Єгипту, консул може засумніватися, чи ти справді любиш пригоди. Ще один приклад – поїздка до родичів або друзів, або партнерів по бізнесу – також гарна ідея. Але пам'ятай, потрібно переконати консула, що ти повернешся додому. Зв'язки із країною – твій кращий друг. І я зараз не тільки про бабусю, яка чекає на тебе з борщем. Друге питання, яке ти маєш поставити ще до співбесіди, це де саме проходити візове інтерв'ю. Якщо ти живеш в Україні, логічний вибір – Польща чи Румунія. Це країни-сусіди, і там українців розуміють, а черги більш-менш адекватні. Є багато дат для візового інтерв'ю. Але не обмежуй себе, можна і далі подивитись. Важливо оцінити багато чинників, а саме швидкість запису, зручність сплати збору, статистику схвалень і навіть мову співбесіду. Не хочеш шукати нервове слово рекреаційний туризм англійською, то шукай країну, де можливий перекладач. О, до речі, і не ведись на відгуки в інтернеті, там часто або казки, або історії з розряду у дві тисячі десятому році подруга двоюрідного брату сусіда отримала візу в Молдові. Окей. Краще порадься з тими, хто на цьому з'їв вже зуби, наприклад, зі мною. Ще одне питання, на яке ти маєш дати відповідь собі, це третє питання, саме як тебе бачить консул. Тобто твій візовий імідж, стиль життя, робота, хобі. Деякі речі варто підтягнути ще до подачі анкети.
Наприклад, офіційне працевлаштування звучить краще, ніж фрілансер в інтернеті. Сімейний статус також можна змінити. Наявність ще однієї поїздки в паспорті зайвою не буде ніколи. І повір, іноді навіть домашня тваринка може зробити твою справу. У травні моя клієнтка отримала візу. Вона просто наприкінці інтерв'ю чесно сказала, що вдома її чекає кіт, без жартів. Консул посміхнувся і схвалив. До речі, цю пораду я їй дав на, ще на співбесіді, на, вірніше, на підготовці до співбесіди. Робити все самостійно чи звернутися до візоагенту? Вирішувати тобі. Якщо любиш виклики і готовий зануритися у всі тонкощі підготовки – вперед. Але навіть у такому разі моя консультація зайвою не буде. Я не чарівник, але знаю, як допомогти уникнути фатальних помилок. Бо, як показує практика, краще вчитись на чужих помилках, ніж на власних відмовах.